Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі питання, які ви пишете в коментарях. Розпочнемо. Вітаю вас, Тетяно! Подивіться Хмельниччину. Що буде найближчим часом? Дивимось Хмельниччину. Що буде найближчим часом? Так, найближчим часом через Хмельниччину точно якось будуть якісь не прильоти, а буде летіти повз і будуть якісь невеликі влучання, можливо, якихось осколків. Точно це буде, тому що менші аркани мечів. Але будуть якісь в Хмельниччині і позитивні зміни, тобто будуть щось відновлювати, будуть щось будувати, не будемо відкривати всіх таємниць. Але, тому що, бачите, карта місяця просить нас цього не робити. Також просить подивитися глядачка, онука військового, звати Валентин, 14.06.2004. Як складеться у нього особисте і професійне військове життя? Дивимось на онука Валентина. Ой, ви знаєте, я бачу, що він зараз, не дивлячись на те, що він військовий, у нього це якось як призвання, призначення. Для нього немає небезпеки бути пораненим чи загинути. Навпаки, в нього такий от гарний розвиток військовий, він побудує прекрасну військову кар'єру. Тобто це та людина, яка дійсно створена для того, щоб захищати нас, народжена, от, і просуватися по військовій кар'єрі. От це прямо його призвання і призначення. Добрий вечір, Тетяно. Дуже чекаю відповіді, чи потрібно мені поїхати до Німеччини з Києва. Дуже турбує доля доньки Катерини, 2.01.91 року народження. На жаль, не написали, чи потрібно виїхати до Німеччини з Києва, не написали ім'я, але давайте подивимось, чи потрібно. Так, навіть необхідно. Ось не бачу чому, але це не через небезпеку, але вам потрібне обнулення. Вам потрібне обнулення, і от карти вам навіть рекомендують виїхати з Києва в Німеччину. Турбує доля доньки. Ну, доля доньки, ще раз вам кажу, що саме: особисте життя, фінанси, здоров'я. Будь ласочка, коли пишете такі питання, уточнюйте. Турбує доля єдиної доньки. Юлія, 23.06.88. Так, шановна, що я вам хочу сказати? Ну, доля в якому плані? Ну, давайте подивимося.
Взагалі, яка карта падає на Юлію? Ні, я бачу, що з Юлією все буде добре. Я бачу її заміжньою в найближчому часі. Навіть бачу, що в неї буде вибір і що в неї зовсім йде кардинальна зміна життя на краще. Але, шановні, я дуже вас прошу, задавайте конкретні питання, тому що доля – це дуже розмите питання, на яке важко відповісти. Так, Тетяно, хочу задати запитання за сина. Він живе зараз в Греції. Станіслав, 10.07.78. Чи він повернеться в Україну? Чи повернеться в Україну Станіслав? Ви знаєте, я думаю, що швидше всього ні, але для нього це і найкраще, тому що у Станіслава є можливість опинитися в гарячій точці на фронті і, на жаль, не дуже з гарним закінченням для нього. Тож хай поки що лишається у Греції. Дякую і низький вам уклін за вашу працю. Ви дуже щира і добра людина, яких мало. Бажаю удачі, міцного здоров'я і многі літа. Благодарю. Олена, 1970 рік, виїхала на заробітки. Як у неї справи? Мама турбується. Мама турбується завжди. Давайте подивимось, як справи у Олени. Дивіться, у Олени є зараз деякі складнощі, складнощі з роботою. Вона не все вам договорює, але так як я бачу по картах, десь приблизно через місяць-два ці складнощі якби відійдуть на задній план, і в неї буде дуже гарні заробітки. Швидше всього з'явиться якась нова пропозиція по роботі. Ще вона не з'явилася. Тож, мамо, не хвилюйтеся за свою донечку, не дивлячись на те, що зараз є певні негаразди, все налагодиться і все в неї буде якнайкраще. Здоровенькі були. Слава Україні! Героям слава! Херсон, Альона, 10.08.67, Лев. Чи виживу у цьому році, в наступному, чи не буде прильоту у мою квартиру? Дивлюсь такі питання позачергово. Давайте глянемо, чи виживе Альона. Альоночка, ви виживете. Все буде добре. І не тільки в цьому, а й в наступних роках ви насправді дуже довгожитель. Дивіться, можуть бути прильоти поруч і якісь невеликі руйнування, можливо, там вилетить вікно чи шибка, але руйнування вашого життя я не бачу. Так, будинок вже майже втрачено при потопі, при зруйнуванні Каховської ГЕС. Залишилась квартира. Дякую. А, ось я, бачите, чому і бачить, не дочитала питання і бачу руйнування. Дивіться, а я вас бачу, що у вас буде якось відновлення будинку. Ви зможете його відновити з часом і також Певний період зможете жити і в квартирі, і в будинку. Тобто, Альоночка, у вас навіть буде відновлення будинку, це я бачу точно. Так що живіть, процвітайте, розвивайтеся і много літа вам, тому що ви точно довгожитель і будете працювати, розвиватися на благо своєї родини і на благо Херсонщини, нашої української землі. Дякуємо за вашу працю. Миколаїв, донька 29.08.86, виховує сина інваліда. Хочеться для неї жіночого щастя, чи колись зустріне свого єдиного чоловіка. Дякую. Великий уклін вашій донечці, що не відмовилась, що якби тягне таку непосильну ношу. Ось бачите, вісьмірка пентаклів. Зараз вона не тільки в неї тяжко з особистим життям, а ще й є питання і у фінансах. Дивіться, вона зустріне свою людину. Карта закоханих явно на це вказує. Зустріне людину, до речі, навіть трошки молодшу від себе, молодшого хлопчину. Я бачу, це десь буде 89-й або 90-го року народження. І дивіться, зустріне вона його в вересні місяці. Так що не хвилюйтеся, все у вашої донечки буде гарно. І, до речі, так як мені ще показує, він дуже буде допомагати із синочком, розвивати, допомагати взагалі в його становленні та розвитку. Вітаю, турбую за сина Ігоря, 09.07.87, місто Харків. Я так розумію, чи буде в безпеці, чи є... Так, Ігоря, так, Ігор зараз у нього якісь також питання з роботою. Якісь в нього любовні зараз питання. Не хвилюйтеся, я не бачу, в нього зараз так, є якісь питання по фінансах, але вони вирішаться. Небезпеки для вашого сина Ігоря я не бачу. Дивимося далі. Так, доброго дня, дякую за ваші відповіді. Ви дуже допомагаєте в такий нелегкий час. Дуже турбує стан на благо для вас, дуже турбує стан мого чоловіка Віталій, 13.08.84, не може знайти себе в діяльності, не щастить. Чи може він в цьому році знайти роботу, щоб забезпечувати сім'ю? Давайте подивимося, чому не щастить Віталію в роботі. А Віталію не щастить в роботі не просто так. Ой, повірте мені, у нього є негативний вплив, хтось з його сім'ї надзвичайно впливає на те, що він не може знайти роботу, я вам хочу сказати. І швидше всього це по роду матері йде. Ви знаєте, неспроста, тому що він, ну, якби роботящий, він такий от знає, в нього золоті руки. І я вам хочу сказати, що треба від цього якби позбавлятися, тому що або якось трансформуватися, або якось відходити від, тому що в нього є негативний якби вплив із сім'ї, зі сторони матері, саме тому він не зможе Знайти роботу? Його треба рубати. От навіть так, як мені показує чомусь, рубати від роду. І тоді він одразу знайде, і тому він себе і в справі своїй не може знайти. І тому він одразу знайде для себе справу, де він зможе заробляти. Якщо послухаєте мене, звернетеся і трошки відрубаєте оцей зв'язок від роду, то роботу він же зможе знайти протягом місяця і згодом навіть відкрити якусь свою справу. Тож прислухайтесь до моєї поради, і я впевнена, що вона вам обов'язково допоможе. Звертаюсь до вас не вперше. Добрий день, пані Тетяна. Подивіться, будь ласка, мою доньку. Ой, не вперше, бачите, пропускали через питання, значить, потрібно було, щоб це питання потрапило до мене. Так, подивіться, будь ласка, мою доньку Альона, 24.01.81, що з нею не так? Алкогольна залежність, куріння, сварки в родині. Чоловік Роман, 10.12.80, те ж саме. Мама Людмила, дякую. Так, ну давайте подивимося. Так, я, здається, дивилась вже вашу доньку про алкогольну залежність, але давайте подивимося. Так, алкогольна залежність не просто так. На сім'ю здійснено негативний вплив на розрушення усіх сфер життя. Усіх. А, ну, звичайно, найлегше розрушити усі сфери життя можна найлегше через алкоголь і через алкогольну залежність, тому що рушиться все. У них на сім'ї точно є такий вплив із заздрості. Є заздрість і є от прям ой, дуже сильний негатив, фінанси страждають. Раджу звернутися от саме тут не до наркологів чи в центр, раджу звернутися до практиків, які допоможуть почистити, тому що є магічний вплив. Давайте подивимося і вас з чоловіком, 50 років у шлюбі, а мов чужі, Людмила 21.12.51 і Віктор 11, 12.11.1950. Чужі. Так, дійсно чужі. Сварки мілкі, такі от дрібні сварки, нестача коштів. Ну, дивіться, в парі ви вже будете, але ви дійсно будете як чужі. Я не хочу вас там якби нагнітати обстановку, але моя порада вам просто більше розмовляти. Ви якось так, знаєте, зійшлися. Ви, дивіться, Людмила, ви ж насправді знаєте, що ви із самого початку були як чужі. Ну, тому що шлюб був, знаєте, не з великого якогось кохання, а з якоїсь певної необхідності. Я вам хочу сказати, що, ну, пізно вже, звичайно, але Віктор – це все-таки, ну, не ваша людина, але вже якби часу змінити щось, в принципі, нема. Тож моя вам порада просто поговорити, домовитися і якось більше спілкуватися. А ось на рахунок донечки і її сім'ї зверніть увагу, тому що там справді негаразди, і якщо на це увагу не звернути, то можуть бути дуже великі наслідки. Так, турбуючись за сина Олександра, турбується мама, напевно, 10.11.84. Так, що за... Так, не даремно турбуєтеся. Для Олександра є загроза бути мобілізованим, потрапити на фронт із не найкращими наслідками. Але не дивлячись на це, у Олександра є великий захист роду, який... Так, є дуже великий захист роду, який допоможе йому вистояти. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Так, скажіть, будь ласка, Запоріжжя і Дніпрогес. Скажіть, будь ласка, дякую. Запоріжжя і Дніпрогес. Що чекає Запоріжжя найближчим часом? Так, Запоріжжя будуть дуже сильно обстрілювати в квітні. На початку квітня. Одні мечі, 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 розрухи, попадання. Будуть відновлення, але розрух буде більше. Знову, щоб вивести людей з рівноваги, щоб можливість мати захопити. І Дніпровське ГЕС, я не знаю, Дніпровське ГЕС от зараз в квітні в дуже великій небезпеці, суд і мир. Дивіться, Дніпровське ГЕС надзвичайно невелика небезпека. Будуть, ну, є, звичайно, захист, але небезпека є. Тож будьте обачними, недаремно задали це питання. Так, є і захист, але небезпеки уникнути якби повністю не вдасться. Будуть руйнування, будуть попадання, будуть пошкодження. Тож, будь ласка, хороші мої, бережіть себе, піклуйтеся про себе і задавайте мені свої питання в коментарях. В одній програмі не встигаю відповісти на всі з них, тому роблю якнайбільше випусків і якнайбільше питань, щоб нікого не пропустити. Тетяно, доброго дня. Гляньте, будь ласка, у квітні місто Нова Каховка. Чи буде деокупація і як пройде? Чи деокупують Каховку? Ні. У квітні точно ні. Я вже казала про Нову Каховку, що будуть змоги, будуть намагання зробити це восени. Поки що не можу побачити ці прогнози, але, на жаль, не в квітні, не літом Нова Каховка деокупована не буде. Давайте подивимося про залишене вами житло. Запитує Лілія, 16.12.63 року народження. Так, житло.
Давайте подивимося житло. Дивіться, за житло, Лілічка, не переживайте, житло буде в порядку. Я поки що не бачу туди повернення вашого найближчим часом і, можливо, навіть найближчий рік. Але житло лишиться у безпеці. Карта закоханих. І останнє питання на сьогодні. Тетяно, дякую. Чи помиримось ми з сином Олексієм? 7.06.84, я Тетяна, 20.04.63. Тетяночко, це я вам, якби, напевно, вже відповідала на це питання, але я хочу сказати, що ні найближчим часом і, можливо, взагалі ні. І знову показую, що винна в цьому жінка, швидше всього, це дружина сина. Тож, поки що, Тетяночко, на жаль, ні. Тож, друзі, любі глядачі, підписники, найкращою вдячністю за мою роботу буде ваш лайк та тиск на дзвіночок, а також підписка на канал. Пишіть питання в коментарях, буду відповідати кожному з вас. До нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.